Да, девочка еле йде.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Пробачте.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Сьогодні гірська громада охоплена невимовною скорботою. Велике горе знову об'єднало нас усіх. У бою з ворогом загинув наш земляк, справжній герой Георгій Шовкошитний. Його життя, сповнене мужності та відданості батьківщині, обірвалося на полі бою, але його подвиг назавжди залишиться в наших серцях. Георгій Володимирович Шовкошитний народився 7 грудня 1983 року в місті Прип'ять Київської області в багатодітній родині, де був наймолодшим сином. З дитинства виховувався в дусі патріотизму та боротьби за свободу, що стало невід'ємною частиною його світогляду завдяки впливу батька, відомого українського поета, прозаїка, публіциста, громадського, політичного і державного діяча, народного депутата України першого скликання та ліквідатора наслідків аварії на Чорнобильській АЕС Володимира Шовкошитного.
Саме від нього Георгій перейняв глибоке розуміння важливості боротьби за незалежність та свободу України. Після аварії на ЧАЕС у квітні 1986 року родину евакуювали до Києва. Георгій навчався в 261-й школі, після чого вступив до економічного коледжу, а згодом продовжив навчання в Київському економічному інституті менеджменту. Одружився. У пари народився син Михайло. Подружнє життя у пари не склалося, але вони залишилися хорошими батьками для спільного сина. З дитинства Георгій захоплювався автомобілями. Цю любов до техніки йому прищепив дядько Микола. На початку 2000-х років Георгій переїхав жити в гору, де дядько навчав його основам автомобільної справи. Працював менеджером у різних автосалонах. В одному з них зустрів дівчину, в яку одразу закохався. Дарував їй квіти та подарунки, але вона спершу не звертала на нього уваги. Однак Георгію вдалося запросити її на зустріч, після якої вони вже не розлучались, а згодом одружилися, і в них народився син Давид. Георгій був безмежно відданий своїй дружині Руслані та сину, ставши турботливим і люблячим батьком. Георгій відкрив свій автосалон, паралельно займався маляркою. Працював вдома, брав замовлення різної складності, був дуже лояльним до клієнтів. Про його роботу завжди гарно відгукувались, завжди говорили, що все, за що не брався, робив з толком. Був дуже товариським та мав багато друзів. З початком повномасштабного вторгнення у перший же день Георгій приєднався до місцевого добровольчого формування. Не міг стояти осторонь того, що відбувалося в країні, а у квітні 2022 року вступив добровольцем до лав Збройних сил України. Брат Георгія Родіон, відомий військовий журналіст і майданівець, ніс службу в лавах ЗСУ ще з 2014 року. Тож виборювати незалежність держави – це справа честі родини Шовкошитних. Георгій на службі зарекомендував себе якнайкраще, мав позивний «Армані». Постійно здобував нові знання. Закінчив курси снайперів і операторів БПЛА. Став висококласним оператором безпілотних літальних апаратів різних систем. Спочатку командував відділенням, згодом – взводом. Після завершення офіцерських курсів отримав звання молодшого лейтенанта і командував взводом безпілотних авіаційних комплексів військової частини А-4062.
У серпні 2024 року отримав звання лейтенанта. Георгій пройшов усі найгарячіші точки Донеччини, Сумщини, Запоріжжя. За свою відвагу був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України, Хрестом хоробрих у 2023 році та Сталевим хрестом у 2024 році. Нагороджений медаллю учасника бойових дій та медаллю за оборону рідної держави. Був вірним та надійним побратимом. 23 серпня Георгій приїхав у відпустку додому. Мав на те важливу причину, не міг не привітати кохану дружину з днем народження, хотів обійняти сина. 1 вересня у районі населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області життя нашого героя обірвалося. Друзі про героя згадують з особливим сумом. Важко говорити про Георгія за таких обставин. Це була людина з великої літери, життєрадісний, веселий, завжди налаштований позитивно. Він вмів підтримати в будь-якій ситуації та ніколи не відмовляв у допомозі. Вірний і надійний товариш, який ніколи не проходив повз, особливо коли бачив несправедливість. Працелюбний і цілеспрямований. Він не міг сидіти без діла. Справжній патріот, який без вагань став на захист своєї країни. Нам досі важко повірити, що ми втрачаємо таких безцінних людей.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Крок!
Сьогодні вся країна прощається з героєм, тому що Георгій захищав не тільки гірських, не тільки бориспільських, а громаду всієї України. Сьогодні світить сонце, але воно не гріє. Сьогодні нема дощу, а ми витираємо з обличчя воду, солену воду. Це сльози, якими ми оплакуємо нашого героя. Я Георгія знав більше 10 років, і крайній раз мені судилось з ним зустрітись за 3 дня до того, як він загинув. Він розказував про дружину, він говорив, що йому дуже важко там без родини, що його серце радіє, коли він тут, але він не може не повернутися туди. У нас багато перекосів в державі, і війську потрібні теж реформи, але Георгій зробив саму важливу зміну – це зміну в собі. Він пішов захищати нас, і все життя ми повинні будемо вдячувати йому за те, що ми є тут, живі, здорові, і можемо мріяти і виховувати дітей. Я дякую всім, хто сьогодні прийшов шанувати нашого героя. Це дійсно потрібно для нашого майбутнього покоління розуміти, тому що сьогодні є частина нашої історії, яка залишиться назавжди. Вічна пам'ять герою! Слава Україні!
Понад 10 років триває війна з клятим ворогом. Окупант паразитує на тілі нашої України. За здобування перемоги наші побратими і посестри, на жаль, віддають саме найкраще, що у них є, своє життя. І зараз наші погляди Спрямований вниз додолу. Бо ми зараз ховаємо нашого побратима Георгія. Його бойовий шлях починався під моїм командуванням, командуванні сектора номер 2 в підрозділі розвідки. Він був один із тих патріотично налаштованих, тих військовослужбовців, тоді він ще був цивільна людина, у якого відчуття справедливості були підвищені. Тому він обрав саме такий шлях, віддавши своє життя. Але, чесно кажучи, я був впевнений, що ця людина, позитивно настроєний військовослужбовець, далі він виріс в офіцера, чим надихав інших і був прикладом. Я думав, що ми будемо точно святкувати перемогу разом. Але, на жаль, клята війна вносить свої корективи. І ми зараз ховаємо нашого побратима Георгія. І це ще раз підкреслює, що ми повинні пам'ятати, що наша боротьба не закінчена і перемога ще не вибудована. Тому слава і вічна пам'ять нашому Георгію. І слава Україні!
До слова запрошується Іван Олександрович Заєць, депутат Верховної Ради України 1, 2, 3, 4 та 6 скликань.
Дорога скорботна родина Шовкошитних, скорботна громада. Немає таких слів, якими можна втішити вас усіх, особливо батьків, бо немає страшнішого горя, ніж ховати дитину. І мої слова – це не втішні слова для вас, це слова пошани в адресу нашого героя, в адресу Георгія, в адресу людини, яка пішла захищати ту справу, яку розпочинав його батько Володимир. Володимир – це один з батьків-засновників української держави. Це людина знана в нас в Україні, патріотична людина. І не дивно, що він виховав такого славетного чоловіка, яким є Георгій. Тому перші мої слова – це подяка вам, Володимире, вам, Галино, подяка всім тим, хто були поруч із вами, хто виховували нашого героя.
<clears throat> Так повелося, що ми акцентуємо свою увагу завжди на якісь такі чисто людські побутові справи. Ми говоримо про те, що ми ховаємо сина, ми говоримо про те, що ми ховаємо батька, ми говоримо про те, що ми ховаємо чоловіка. Насправді ми сьогодні ховаємо воїна, без якого немає перспективи ні в родині, ні в нашій Україні, ні для нашої держави. І тільки та нація, яка плекає постать воїна, тільки та нація заслуговує на майбутнє. Тому я хотів би, щоб ми всі з великою шанобою ставилися не тільки до тих, хто пішов від нас, хто своєю кров'ю захищав Україну, захищав нас, а до будь-якого воїна, який ще не на фронті, який буде на фронті, чи якийсь просто ходить поряд із вами. Бо без воїна у нас перспективи немає. Сьогодні український воїн – це суб'єкт не тільки української історії, це суб'єкт сьогодні світової історії. І ми для того, щоб жити на цій землі, мусимо змінити світ. І ми для цього проливаємо так багато крові, для того, щоб змінити світ і захистити себе. Ми не маємо сьогодні забути того, де він загинув і проти кого він воював. Ми повинні пам'ятати про цього екзистенційного ворога Росію. Кожного століття, кожне століття починалося великими війнами Росії проти України. І наш народ забував. І вже під кінець століття ми вже якось так ставилися до росіян, до цих варварів, до цього абсолютного зла по-людськи. Це не народ, це не до народ, це варвари. І до них треба ставитися як до варварів. Бо варвар – це людина, яка не терпить вищого, не терпить цивілізованого, вона не терпить добра, вона не терпить хорошої пам'яті, вона хоче бути згори, хоч у багнюці, але згори. Тому ми повинні інакше були б зустрічати цього ворога, а не думати, що це просто цивілізована людина зі зброєю. Це людина-варвар, а варвар зі зброєю, він сто раз страшніший. Я хочу прочитати вам один стовпчик із вірша <clears throat> Анатолія Лупиноса, який написав це ще на початку 90-х років. Ми випрягли волів, перевернули плуга, сідаємо коней і гостримо списи. Забули всі жалі, згадали всі наруги. Прости нас, Господи, помилуй і спаси. Це говорить про те, що ми повинні Ставитися до ворога так, як до ворога, а не думати про якісь там замірення чи інші речі. І я б хотів би, щоб ми скинули з себе оце заціпеніння, оцю якусь таку толерантність. Я б хотів би, щоб уже отам на стіні пам'яті от є місце для Георгія, там уже було написано, що він загинув не в такій точці там, а він загинув в російсько-українській війні. Щоб кожен знав, хто приніс нам горе сюди, а не заховатися за якоюсь географічною точкою. І завершую я слово тим, що найкраща наша шана щодо Георгія, щодо його батьків, це наша пам'ять. Так завелося в нашому краї, що козаків завжди ховали і накривали червоною китайкою. І наша пам'ять – це буде та червона китайка для цього чоловіка, який пішов захищати Україну. І мені дуже сподобалося те, що коли грав гімн, виконували ми гімн, коли над його труною, над його тілом хлопці тримали синьо-жовтий прапор, наш стяг. Це прапор, під яким ми здобували не один раз свою державу. Слава героям!